Чеські народні методи лікування. У кожної країни є свої бабусині методи, тому я вирішив пошукати чеські. Давайте почитаємо разом. Тепле пиво від застуди. Болить горло? Dej si тепле пиво. Чесник лікує все. Нежить? Їж часник. Кашель? Часник. Чехи вважають його природнім антибіотиком. А у нас ще й цибулю зверху поклали, щоб ефект закріпити. Творог на лоб. Температура? Холодний творог на чоло. Думаю, тут був принцип збити температуру чимось холодним. І перше, що потрапило під руку, був творог. Слівовіце від усього. Чехи кажуть, що ця штука вбиває всі мікроби. І, чесно кажучи, після однієї чарки мікроби дійсно здаються, а разом із ними твої плани на завтра. Гаряча ванна з ромашкою. Коли болять м'язи чи ти застудився, чехи люблять робити ванну з гержманку. Ти у ванні і пахнеш як чайний пакетик. Носки з оцтом від температури. Намочити шкарпетки в оцті та вдягнути на ніч. Ну, а у нас водкою натирали в дитинстві, та нічого. Ну, а ви не забувайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тому переходьте до мене в Телеграм, де я зібрав список лікарів, які говорять українською і нададуть вам професійну допомогу. Всім чао!